Пам'ятаєте твердопаливний котел, який я ще восени придбав? Дочекалися, нарешті установили. Приїхали майстри своєї справи, клали його акуратно, маніпулятором, видовищно, як на будівельному шоу. Важкий, серйозний агрегат. Поки хлопці займались монтажем, я з'їздив у Сантехдок докупити все необхідне – крани, труби, американки. Без комплектуючих нікуди. Добре, що в магазині знають, що до чого, підібрали все з точністю до гайки. Повертаюсь, а котел уже стоїть як рідний. Майстри підключили, протестували, працює. Тепер у хаті тепло і спокійно. Осіннє рішення себе повністю виправдало. Якщо теж плануєш ставити твердопаливний, не відкладайте, як я. І головне, працюй з тими, хто знається на своїй справі. Підписуйся на канал, клади вподобайки, попереду ще багато цікавого контенту.